Приїхали Максим з Андрюхою. І, да,
Здорово, Серый. Не пускают сюда.
Пускають. Просто Та я зразу взяв полотенце, на басейн зразу підемо.
Кульочок красивий.
Що? А я з комнати виходить, а що тепер робити? Коротше, в ванні верхня плитка відпала і розбилася. Мені що тепер, їхати в епіцентр, купляти і клеїть чи що? Я не можу поняти.
Нет, а ну на ресепшн.
Та це, знаєш, яка волокіта? Це в мене, блядь, неділя пропаде, блядь, за той плитки. Ну,
Не, чё, пришел на ресепшн, сказал, что, бля, отвалилась плитка, чтобы с себя деньги не взяли. Надо сразу говорить. Микроволновка, вытяжка, что угодно. Любое, что-то поломалось, надо сразу идти. Потому что потом всё на себя повесят.
Ну, я до неї схожу зараз, ну потім після вас. У мене таке розписання, я в YouTube зайшов, хотів, що там виставити. Який YouTube, він круте 3 часа, той YouTube. У мене так житті немає. Ось сюди, подожди. Візьми тут карточку. А що ж там у нас?
А, в тебе це.
Держи. Хочу гляну, що там таке. Що происходит? Открив? Пошли. Карточку проведи, Андрюшка. У мене мобілка в руках, я ж тебе не просив би. <laughs> Ти думаєш, я граюся з тобою.
Нічого не знаю за сезон.
Це. Минута 37. Розказуй.
Торговаться вільно тут классно. Мне нравится.
Їдемо зразу на 37-й басейн чи парілка, дивися. Спортзал на 7-му, а є басейн на 37-му, є на 42-му.
Пішли подивимося спортзал. Я хочу подивитися, що в тебе тут.
Ну давай тоді, подожди, давай по порядку, поплаваємо, потім будемо спускатися в спортзал, подивимося і на четвертому попаримося.
Давай так.
Везде джакузі є на кожному етажі, ну, де віддихати. Парілки, это, все. Ну, на 42-й, це другому, ну, короче, 42-й, 37-й басейн, все є. Тут супер, тут можна взагалі не виходити.
Не, отель прикольно тут.
А я, короче, як дурачок.
Так, какой еще раз? Серый?
Подожди, без, надо ж Харю показати, бо так не поїде.
А,
Подожди. Все, Харю показав, тепер на 37 вже. А в мене жизнь проходить, зніми відосик, а потім це щоб зараз ці 14 відосиків, що ми вчора зняли, з цим інтернетом, що тут, треба, короче, десь сутки, а то й більше.
Извини, sorry.
Окей. А, там же на бачно, треба лице показувати, а я став туди. І за того. Подожди. Ще можна 20 секунд балакати. Так видно, ні.
Мы на Сойсах вчера сходили вечером, что-то там вдоль пляжа взяли по коктейлю. Такие паскудные коктейли, блядь, изжога аж до самого утра, блядь.
А я тисячі зажав. Вчора всі малі були, думаю. А толку, короче, их снимать, если снимать нельзя.
Вот там, кстати, на Соя Six мы.